Бобер, курва. Капець. Поплив. Остання путь, остання путь, <laughs> остання я дорога. Капець. Всім привіт! Ми на терміналі. Заскочив в наш улюблений магазин «Рибачок», а тут великий капремонт. Магазин став широкий. Ну нам сюди набрати треба технопланктона на товстолобика. І трошки пуфік закінчився. Кукуруза у нас ще є. Не бачив, але може бути. Хочу спробувати, можливо, горох. О, бачу цілий ящик часника, понятно, що беруть часник. Але ми шукаємо, о, полуницю. Можливо, мед насчет не знаю, але можливо візьмемо іще сливу. Розберемося. Отак от. Вибір у магазині шикарний. Два ящика. Що-небудь та й виберемо. Вечірній кльов. А він утренній. <laughs> Бім, бум. Забиваємо кормачок, але не забиваємо на цю рибу. Ована. Свіжатіна, свіжі закупки. Клубніка добре працювала, тому чому не, не придбати новеньку пачечку? Оп. Часничок. Топчик. Ви, ви пам'ятаєте, в Києві було діло. Слива. Останні роки чомусь їй не довіряю, самому смаку слива, але то таке. І, блін, може ризикнути, а може спробувати. Оп, походу кисла груша, але просто груша. Перевіримо, дюшестом должно пахнуть. Та так, не особо. Ну, що то єсть. Оп. Головне, що є зіпа, значить вони не, не намокнуть, не розкиснуть, не задубіють, не висохнуть. Тісто якісне. Це не те, яке через дві хвилини красноперка збиває з гачка і ви його більше не побачите. Це те, яке зараз відстоїть дві години, і ми витягнемо, і воно буде на місці. Як казали раніше, венгерське чи типу того, але й венгерське в подмьотки не годиться. Пару раз пробував, фігня.
Нормальне пінотісто знайти не так-то просто. Так, снасть готова. Прогріваємо мотори. Ми на Федоро Шулічино. Наше місце там зайняте, там напроти куща стоять, можна було б навіть з гатки стати, але то теж фігня. Вести людям перекривати кислород, хоча вони до, до куща не завозять. Рибка гуляє і тут, вона і тут є. Діватися їй нема куди. Тут ми її і виловимо. Оп! Клювака. Знімаю кепчик. Оп, подтягує. Хайпанув пуфіка немножечко. Обережно тянемо, і бо гачки, як бачили, невеличкі. Іди к папочки. Я вже думав, кльова не буде. Кльово було вчора. Ще хтось на рибалку, похоже, їде, судя по звуку. Тю, блін, я злякався, що зійшов. Хочеться по привичці быстро потягнуть, но нельзя. Якось странно йде. Це короп чи амур? Хто тут кислу грушу захавав? Амур. Чувак, откуда ти знаєш, що таке підсака і де вона? Може, це спасательне кольцо? <laughs> Ага, спасательне. Амурчик тут невеличкий, от кіла можна брати, як і, як і коропця. Оце, оце, оце погнав наших городських. Груша явно скисла. Блін, прямо бачить підсак і розвертається. Чувак, може, це куширь? Чого сразу підсак? Я ж даже не шевелю ним. Ага, тут куширі побачив. Із куширі він узнав. Ха-ха-ха, все. Попався. Так.
Оп. Гарний амурчик вагою в кілограм, а може й більше. Швиденько його відпускаємо, щоб не отримав теплового. <laughs> Він на берег вискочив удару. Отак от. Секундочку. Зараза, дрин попутався. Ну, естественно, як я не люблю, коли фідер так делає. Блін, ще й бункер був відкритий, міг вигрузить. Восьмерочка. А, батарейки сіли в пульті. Хазяїн під'їжджав, провіряв количество коропів. п'ять штучок нормально. Виходить п'ять кілограм плюс. Раз вони були такі кіло вісімдесят, кіло сто сімдесят важили. Виходить п'ять з половиною. Ну, сказав нормально. Головне, лишнього не взяв. Хоча багато, як некоторі накидують, навалюють. Оп. Выгрузка пройшла успішно. Підмотать і почекати. Кепчик. Так. Кисла груша, надо би підсакой накрию в тіньок, щоб не попортилось, бо вигора на сонечку. Приключення старі добрі. Наша песня хороша. Начинай сначала. Снимай шляпу, лізь у воду. Це капець. Капець капчанський. Просто. Але у нас є от цього противогаз. Головне не насадить себе на цю колючку. Дерево капець колюче. О! <laughs> Він і зліз. Капець, воно плаває. Я думав, воно впало і лежить. Його спиляли.
Осталось вилізти. О. Так. Молодца. Красавчик, вибрався. Там ми його і дістанемо. Все чудово. А хто це ділає? Тріщить всю дорогу. Так, акуратно. Акуратно, гачечки неправильні вообще. <laughs> Карасячі, пуфікові. Акуратненько. Ого, це я поспішив. Благо лесочка амортизує. Взагалі не хоче йти. Взагалі не хоче уїжджати з озера. <laughs> Як тут хорошо, як тут по-домашньому. <laughs> Приспособився, бачите, як. На вас чекає морозилочка. Так, так, так. Тигидик, тигидик. Більше похоже на коропа, амурчик ішов легше. Або здоровенний амур. Ні, великі амури в ставку поряд. Там три-чотири кілограми водяться. Рибаки дістають. Не часто по сезону. І в це треба вірити, це треба знати. Блін, якось странно себе веде. В куширі попер. Та ти скажи. Оце да. Закілушний. Хапнув, як адмірал каже, хапнув пісюріка кислого. Еть. Попандос. О, знатно боровся. Кіла півтора. Оп. Сидів за нижню губу акуратно. Молодца. А жирний який. Видно, приплив закусить. Нажерся кукурузи і всього, що тільки валяється. Ну і ще на закусон кислинку якусь треба з'їсти.
Ти скажи, що з тобою не так, що за конвульсії? От і все. Плавничок підбитий, але то нічого. Обережно. Двері, вікно можливостей зачиняється. Як приїде який другий рибак, то мало, <laughs> йому мало не покажеться коропу. Будуть торбить усіх. Хазяїн жалувався, що вічно торблять мелоч паскуди. Ну то таке. Ой, отстояли часов шесть-семь. Надо мить кормак та шабашить потроху. Оп, вимив кормачок. Гачки ще гострі. Поїдуть на наступний ставочок. Треба весь час перевіряти, тому що затупиться, будуть сходи. Без цього ніяк. Один дрин уже смотали, їх осталось лише троє. <laughs> Із одинадцяти храбрих ребят. І число одинадцять — це взагалі не рандомне число. Може так оказатися, що у нас сьогодні тут одинадцять спінінгів стоїть і три відео знімаються одночасно. Два по чотири спінінга і три вудки. Щось на крайню запанікувало, зашевелилось, як наче даже підвиложило. Але більше не шевелиться, можливо, збило тісто, але там два гачка. То таке. Чекаємо. Все може бути. Віримо в сазана. Веточку, походу, зацепив. Навірно, одірвалась, да. А я жду, що короп клюне. Чи амур із последніх сил, ага. Ожидай. Обожнюю так збивати насадки і приманки. Так, кашу в воду, кормушку одмить, вудку змотать. От і все, шабаш. Пуфіки мишам не залишаємо. Це дорого і це якісно, ніфіга. Таке не викидається, а таке не випускається. П'ять штучок норма є. Ссылочки в описі під відео я по-любому залишив. Також у всіх магазинах вашого міста. Це ми в Кривому Розі, здається, брали. Ні, не в основі улова. Уже не точно не вспомню. Але це зовсім інша історія. Дякую за донат.
Колись нам задонатили їх, і я вам їх успішно всі роздав, а потім обана, ай-яй-яй, <laughs> а нафіга я це зробив? І таке буває. І це вже не перший раз, я вам скажу. І ви мене знаєте. Що ж, ставте лайки, діліться роликом з друзями. Походу, наша зміна їде. Силочки в описі під відео. Всім пока і до зустрічі на воді.
Дождик гримить. А хороняка під машинку заховався, думав, його тут не накриє. Іду сапоги в багажник закинуть. Оп. На-на-на. Оп. На-най-най-най-на-най.